Вже влітку проїзд у громадському транспорті столиці може здорожчати. У К М Д А анонсували підвищення ціни проїзду в автобусах, тролейбусах, трамваях до чотирьох гривень. п'ять гривень віддаватимемо за жетон у метро. Про все докладніше дивіться далі.
Не від хорошого життя, а через здорожчання електроенергії та підняття зарплат працівникам. Вже з середини літа одна поїздка в муніципальному транспорті може обходитися пасажирам на гривню дорожче.
Якщо ми говоримо про метрополітен, то це з чотирьох до п'яти гривень. Якщо ми говоримо про Київпастранс, це наземний транспорт і е, автобуси, тролейбуси, трамваї, то це підняття тарифу з трьох до чотирьох гривень. Ми зараз говоримо про початок процедури громадського обговорення, я повторюся, громадського обговорення цього даного проекту розпорядження.
В тому самому метрополітені говорять, сьогоднішніми цінами на електрику поїздка має коштувати більше шести гривень.
Якщо ми платили сто мільйонів за електроенергію, то тепер це п'ятсот мільйонів. Це найголовніший пункт номер один, в чому є величезна необхідність зміни тарифу на сьогоднішній день.
Підняття тарифів також відголосок січневого підняття мінімалки. В метрополітені говорять, аби відкоригувати зарплати восьми тисяч своїх працівників, змушені більше заробляти самі. Життєвою необхідністю називають додаткову гривню в тарифі і в Київпастрансі.
На сегодняшний день экономически обгрунтованный тариф – это шесть шестьдесят четыре в Киевпастрансе. При себестоимости пять семьдесят шесть. Повысится э, капитальный ремонт нашего уже действующего подвижного состава и э, поднимется заработная плата, поскольку на сегодняшний день у нас одна из самых маленьких заработных плат в городе.
У мерії запевняють, що зміни ніяк не торкнуться пільговиків, вони й надалі їздитимуть безплатно. Інші пасажири також можуть зекономити завдяки місячним проїзним. Тоді одна поїздка обійдеться дешевше, ніж разовий квиток. Нові тарифи зможуть набути чинності п'ятнадцятого липня, однак лише після громадських обговорень. Іванна Біличенко, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».